Доброго ранку, мої другокласники! Я запрошую вас на урок української мови. Ми крокуємо з вами темою числівники і сьогодні будемо утворювати і записувати нові числівники. Пропустіть один рядочок від попередньої роботи і запишіть сьогоднішнє число і класна робота. Потім ви пишете каліграфічно один рядок. Зверніть увагу, ось такі елементи в мене записані, ви прописуєте ряд. Намагайтеся, щоб у вас в рядку вмістилося стільки, скільки в мене. Якщо ж ви записали всі ці буквосполучення, склади, і у вас ще залишилося місце, ви можете продовжити ряд з складом м'яч. В слідуючому рядку ви пишете слово м'яч і виконуєте самостійно звукобуквенний аналіз цього слова. Сьогодні підказочки не буде. Хочу перевірити, наскільки ви гарно знаєте, як виконувати цю роботу. Відомо, що якісний футбольний м'яч витримує 60-80 годин безперервної гри. Уявіть собі, по ньому б'ють, його пинають, але він залишається цілим. Тож, вам тепер потрібно переписати каліграфічно речення, яке ви бачите на екрані. Числа 60 і 80 я вам дозволяю написати цифрами. <coughs> Вибачте. Тепер ми будемо відгадувати ребуси, але діти не просто. Вам потрібно зараз в новому рядку, з нового рядка розпочати записувати кожне слово, яке ми відгадаємо, а потім у кожному слові однією лінією підкреслити слова числівники, які там заховалися. Тож розпочинаємо. І так, ось у мене перший ребус. Що ж за слово вийде? Правильно, сорока. Ви з великої букви пишете слово сорока, потім ставите кому і олівцем прямою лінією підкреслюєте 40. І я побачу, що в слові сорока заховався числівник 40. Будете, діти, можете зараз зі мною попрацювати усно, а потім поставити урок на паузу і переписувати всі слова. Так буде краще. Далі. І так, що ж за слово утвориться? Правильно, тісто. Потім ви пишете з маленької букви слово тісто і підкреслюєте числівник 100. Слідуючий ребус.
Ну, подумайте, подумайте. Так, вийде слово підвал. Ви записуєте це слово і підкреслюєте слово всередині слова підвал 2, числівник 2. І так, слово вітрина. Числівник 3 підкреслите. Слово є у кожного дерева. Стовбур. Числівник 100 підкреслите. І так, слово трибуна. Числівник 3 підкреслите. Ми продовжуємо далі, діти. І так, і ще раз, подивіться, ви зараз поставте урок на паузу, перепишіть оцих шість слів, які у нас вже утворилися, підкресліть у них числівники, а потім крокуємо далі. Тепер рука хай відпочиває, ви працюєте зі мною усно. І так, що ж це там за слово таке? Актриса. О, діти, актриса. Підкреслюєте числівник 3. Столяр. Правильно, підкреслюємо числівник 100. Ой, краще б її не було. Вона зараз нам так дошкуляє. Що ж у нас вийде за слово? Да, діти, ота тривога, яку ми відміняємо. Підкреслюємо слово 3. Далі, вже колись був такий у нас кросворд. Слово смородина. І всередині слова підкреслюєте числівник 1. Угу. Місто. Підкреслюємо числівник 100. І останнє дуже гарне слово. Слово, яке ви напишете з апострофом сім'я. І підкреслюємо числівник 7. Після слова сім'я ви ставите крапочку. Працюємо з вами далі. Друзі потрапили в майстерню, де утворюються числівники. Подивіться, у вас є такі цеглинки Лего. Кожна цеглинка, ви бачите, в кожному рядові свій колір. Вам потрібно користуватися зараз цеглинками одного кольору і із них побудувати слово. От у вас на зелених цеглинках є я, П, Т, я, П, м'який знак і Т. Який числівник вийде? Правильно, 5. Друге слово.
9. І останнє 6. Тож, якщо ми об'єднаємо правильно ці цеглинки, у нас вийдуть такі слова. 5. Дуже добре, що не забули за апостроф. Далі, слідуюче слово 9, так. І останнє слово 6. Вам потрібно зараз зробити звукобуквений аналіз найкоротшого слова. Тож, серед трьох утворених нами слів найкоротше слово у нас, так, діти, найкоротше слово 5. Тож ви записуєте слово 5 і виконуєте робите звукобуквений аналіз цього слова. Далі нам потрібно поділити на склади для переносу найдовше слово. Давайте повернемося знову на наш слайд. І так, яке у нас слово найдовше? 9. Тому нам потрібно слово 9 в новому рядочку поділити для переносу. Я думаю, що ви вже закінчили виконувати завдання із числом 5 і прийшов час перевірочки. У вас має бути отака схема. І в цьому слові у нас 4 букви, 4 звуки і 1 склад. Чому 4 букви? Тому що м'який знак – це буква. Чому 4 звуки? Адже м'який знак у нас не звук, а тому що я після апострофу означає два звуки. І вам потрібно слово 9 не зробити звукову модель, діти, а поділити його на склади для переносу. Можна і зразу записати слово це, поділяючи його для переносу, а можна зробити так, як у мене. Д, рисочка, 5. Крокуємо з вами далі. Тепер нам потрібно до наших числівників, які ми з вами склали, додати іменник і записати утворені словосполучення. Вам не обов'язково переписувати мої словосполучення. Можете записати свої. Тож, ви бачите зараз отакі чудні рисочки на екрані. Зараз я вам трішечки пізніше скажу, що це за рисочки. Я вирішила записати так. 5 троянд, 9 годин, 6 цеглинок. Але, діти, ви можете іменники підібрати свої. Числівники ж залишаться без змін. Я пишу 5 троянд, 9 годин, 6 цеглинок. Ви можете записати інші іменники.
Після того, як ви запишете ці словосполучення, вам потрібно підкреслити числівники. Пам'ятаєте, ми іменники підкреслюємо однією лінією. Дієслова – це слова, які відповідають на питання, що робить, що зробить, що буде робити. Ми підкреслюємо двома лініями. А прикметники, слова, які відповідають на питання який, яка, які, ми підкреслюємо хвилястою лінією. У числівників теж буде своя лінія. Діти, це не рисочки, кружечки. Ні-ні-ні. Це нова лінія, яку вам потрібно запам'ятати. Числівники ми будемо підкреслювати ось такими лініями. Рисочка, крапочка, рисочка, крапочка. І якби це слово було довше, ми продовжували знову. Рисочка, крапочка, рисочка, крапочка. Не потрібно замість крапочки писати круги. Діти, ні. Просто крапочка. Коротка лінія, крапочка, коротка рисочка, крапочка. Ось так підкреслюються наші числівники. Тож, числівник 5 я вже підкреслила. Числівник 9, числівник 6 ви підкреслите самостійно. Працюємо, пишемо уважно. Нам потрібно читалочці допомогти утворити числівники за схемою. Подивіться, у нас є таке слово надцять. І ми зараз його будемо прибавляти до наших числівників. Починаємо. 13, 12, 17, 18. От у нас уже такі є числівники. Коли ми пишемо 1, 2, 3, 4, 5, то це не так важко. А вже коли нам потрібно записати число 13, 12, 18, 15, уже трохи важче, тому що слово довше. Маючи отаку підказку надцять, ви повинні пам'ятати, що слова 13, 12, 17 – це одне велике слово. До числівника 3 ми додаємо надцять. Чому надцять? Тому дивіться, дцять – це коротке 10. 3 над десяткою, тобто 10 і ще 3, то буде 13. 10 і ще 7, то буде 17. Зрозуміли? Тому ви зараз записуєте оці числівники 13, 12, 17, 18. Можете по порядку, можете написати 12, потім 13, але щоб не плутатись, запишіть так, як в мене. 13, 12, 17 і 18. Будьте дуже уважні при списуванні. Потім ви обираєте будь-яких із цих числівників. Я обрала 12 і записала таке речення: на столі 12 страв. По народному звичаю на Різдво господині готують 12 страв. Але у вас може бути зовсім інше речення. Можна написати «Я маю 12 друзів» або 17 – це моє улюблене число. Тобто ви можете речення придумати і записати своє. До речі, мені більше подобаються ті роботи, де ви творчо підходите до завдань. І там, де я вам рекомендую написати свої словосполучення, свої речення, ви це робите. Але обов'язково, особливо, якщо ви впевнені, що ваше слово українське, можливо, воно напівукраїнське, напівросійське, зверніться до батьків, як правильно написати це слово. Тепер прийшла черга нам допомагати Щебетунчикові. Щебетунчик дуже полюбляє математику, тож він нам приніс отакий вираз. І так, 15 відняти 1. Скільки буде? Маємо 14. Чи писали, чи записували ми сьогодні число 14? Ні, у нас було 12, у нас було 13, так, діти? Чи було 14? Ой, щось, а ну. Ні, не було. Далі, 14. Слідуючий вираз. 10 додати 1 дорівнює 11. Тож, Щебетунчик хоче, щоб ми записали число 14 і 11. Вам потрібно просто в слідуючому робочому рядку написати число 14, поставити кому, і написати число 11. Але після того, як ви напишете ці слова, числівники, вам потрібно поставити наголос. Тому що можна казати слово по-іншому. Ну, деякі так роблять, але правильно, діти, називати ці числівники, ставлячи наголос на склад на. 14, 11, 13, 15. Числівники вимовляємо правильно. Наголос на склад на.
Левенятко хоче нам іще раз нагадати, що числівники, в яких є кінцівка дцять, ми ставимо наголос 11, 14, 16 і ніяк по-іншому. І остання робота на нашому уроці. У нас є така загадка. Послухайте. Щось у лісі так гримить, робить вулики ведмідь. Їх зробив він тільки 7, на 2 менше, ніж хотів. То скільки ж вуликів уже зробив ведмідь? Здогадалися? Тож вам потрібно написати, записати відповідь, скільки ж вуликів зробив ведмідь. І так, він хотів зробити 9 вуликів. Пишемо, ведмідь хотів зробити 9 вуликів. Потім ви підкреслюєте числівник тією лінією, якою я вам показувала. Відпочиньте, будь ласка, трішечки порухайтесь, потім повертайтесь на наш відеоурок, я вам поясню, що ми робимо вдома. І так, вам потрібно пропустити один ряд, написати домашня робота і виконати вправу допомога родзинці. Ви переписуєте увесь цей віршик, прочитайте його самостійно, дуже-дуже цікавий віршик. Читання нам потрібне. Тож, ви прочитаєте вірш, потім його каліграфічно перепишете і підкреслите правильною рискою. Пам'ятаємо, рисочка, крапочка, рисочка, крапочка. Усі числівники, які у вас зустрінуться у цьому віршеві. Зрозуміли? Тож, ви просто переписуєте і потім ви після того, як перепишете все, напишете один числівник, відповідь на цю задачку. Зрозуміли? Все. На сьогодні цей урок наш закінчено. Я з нетерпінням очікую ваших фотозвітів. До побачення! Зустрінемося завтра на нашому відеоуроці.